Три проблеми, з котрими зіштовхується кожен мігрант. Три проблеми, з котрими зіштовхнулася я сама. Я поділюсь з вами своїм досвідом і порадами з цього приводу. Поїхали! Нове мовне середовище. Новини німецькою. Бажаєте щось замовити німецькою? Бажаєте записати дитину у гурток німецькою? І ви опиняєтеся під величезним тиском. Ви починаєте картати себе, винити себе, адже в когось вже вийшло за декілька місяців заговорити німецькою, а у вас ні. Попри те, що ви вже декілька місяців відвідуєте курси німецької мови, ви не розумієте німців, а хтось вже розуміє. Але стоп! Ви заганяєте себе таким чином в пастку. По-перше, дайте собі час для адаптації до нового мовного середовища. Це все індивідуально, ця адаптація може тривати від декількох місяців до кількох років. По-друге, перестаньте картати себе та винити себе. Таким чином ви тільки погіршите ситуацію. По-третє, крок за кроком вивчайте німецьку мову у своєму темпі. Відео про те, як я вивчила німецьку мову, ви можете переглянути на моєму каналі. Через всі ці страхи пройшла і я. Хоча я і приїхала в Німеччину з рівнем бе два, і пам'ятаю, я подумала, ну все, зараз я заговорю складними реченнями, і, звісно, так не вийшло. Перший місяць я змогла видавити з себе тільки я, nein bitte. Другий місяць я вже почала розмовляти такими простими ламаними реченнями, і потім вже крок за кроком моя мова почала покращуватися. Але я пам'ятаю, що я стидалася перепитати німців, коли я щось не розуміла, бо я боялася, вони зараз зрозуміють, що я щось не зрозуміла. Я пам'ятаю це відчуття провини чи сорому, що щось не так сказала, щось не так зрозуміла. Повірте, все приходить з часом. Можливо, не кожен мігрант розповідає про такі проблеми, але всі мігранти зіштовхуються з такими проблемами на початку свого шляху. Якщо вийшло в інших людей переступити через ці проблеми, перемогти їх, обов'язково все вийде і у вас. Незалежно від того, наскільки ви залишитесь в Німеччині, на рік або ж назавжди, дуже важливою є соціалізація. Що таке взагалі соціалізація? Соціалізація – це процес входження індивіда в суспільство, містить засвоєння системи знань, норм, правил поведінки, цінностей та переконань. Соціалізація може бути успішною та неуспішною. Неуспішна, коли людина відчуває себе неприємно у певному суспільстві. До чого я взагалі хилю?
Нова держава означає нові правила і нові закони. Нові правила можуть здаватися нам дивними, непотрібними, хибними і так далі. Але чим швидше ви приймете ці правила, тим швидше пройде соціалізація. Як результат, ваше перебування у цій державі буде легшим і приємнішим. Але соціалізація – це не тільки про прийняття правил та законів. Можна жити в Німеччині, але при цьому перебувати у інформаційній бульбашці. Що я маю на увазі? Не слухати німецьку музику, не дивитися німецькі телепередачі та фільми, не дивитися німецькі новини і так далі. Та я і сама під час першого року свого перебування в Німеччині не робила цього. І я думаю, що тут найвагомішою причиною було те, що я хотіла підсвідомо сепаруватися від німецького суспільства. Я не хотіла інтегруватися в німецьке суспільство. Але в чому ж тут причина і проблема? Проблема в тому, що поки людина перебуває в цій інформаційній бульбашці, доти вона буде відчувати себе як гість в Німеччині. Як приклад соціалізації можу провести моїх батьків. Вони вже тридцять років як живуть в Україні. І завжди з дитинства привчали нас поважати українські свята, традиції, релігію. Наприклад, щороку ми святкуємо Великдень. Щороку мама випікає великодні кулічі. А на Святого Миколайчика завжди мені під подушку клали солодощі та подарунки. В дитинстві також, коли я пішла в перший клас, я пішла саме в українську школу, тому що батьки вважали, що дитина має знати саме державну мову. Ми звикли вирішувати кожну проблему особисто або ж по телефону. В Німеччині, на жаль, так не вийде. Чому? Тому що, аби вирішити проблему особисто, ви потребуєте термін, запис, на котрий прийдеться таки довгенько почекати. А зателефонувати так, це швидше, аніж написати листа чи мейла, але тут є такий один підводний камінь. Практично неможливо довести, що під час телефонної розмови вам щось пообіцяли, вирішити якесь ваше питання і так далі. У мене були такі історії, коли під час телефонної розмови мені обіцяли одне, а потім, коли я ще раз перетелефонувала і сказала так-то, так-то було, мені сказали, ні, ми такого не казали, ви щось не так зрозуміли і так далі. Після таких епізодів я зрозуміла, я буду краще писати листа, імейл і краще почекаю, але потім отримую лист-відповідь, і лист – це як документ, як доказ. А тут є ще такий плюс, коли ви надсилаєте листа, вам мають обов'язково відповісти. Коли, наприклад, ви телефонуєте, можуть дуже довго не брати слухавку, наприклад, чи можете ви зрозуміти щось не так по телефону, чи сказати щось не так, вас можуть невірно зрозуміти і так далі. Ще один плюс листа чи мейлу в тому, що ви можете краще сформулювати ваші думки німецькою мовою, тому що під час телефонної розмови слід дуже Швидко сформулювати свої думки, швидко зрозуміти, що вам сказали. Мені здається, перший час перебування в Німеччині це досить таки нелегко вести саме телефонні розмови, тому що це так спонтанно. Коли ви, ви саме пишете листа, мейл, ви спокійно можете сформулювати свої думки, подивитися незнайоме слово в словнику і так далі. А на цьому в мене все. Не забувайте про підписки, коментарі та вподобайки. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо. До нових відео!